Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». В цю студію, в студію прямого ефіру ми запрошуємо людей, чиї думки не лише цікаво чути з екранів телевізорів, але й надзвичайно корисно. І, ну, я можу вже сказати, постійний наш експерт Юрій Корольчук, наш гість сьогодні, член спостережної ради Інституту енергетичних досліджень. Ясна річ, ми не можемо не говорити про а, можливі знижки на ціну на газ. Якщо це правда, чи це міф, тому що ми не бачимо ніяких офіційних заяв з боку президента. Про що говорили, власне, президент Янукович і президент Путін? І що тепер буде з ціною на газ, ви як експерт маєте зараз нам пояснити.
Ну, я би так сказав, Україна досягла того, чого хотіла протягом трьох років. Тобто вона отримала знижку на газ і отримала знижку абсолютно е, обґрунтовану і логічну, тому що е, у нас була ціна чотириста двадцять доларів, як більшість людей знають.
Так.
Зараз у нас буде ціна двісті шістдесят вісім з половиною доларів.
Але при в угоді зменшується об'єм закупок. Ми купували, так, дійсно, за досить високою, але менший об'єм. Про які цифри тепер?
Е, наскільки я знаю, поки що мова не йде про те, що Україна буде зобов'язана викуповувати п'ятдесят два мільярди кубометрів газу, які передбачені контрактом.
Угу.
Тобто мова йде в кращому випадку, що Україна буде викуповувати до тридцяти трьох мільярдів кубометрів газу. Це мінімальний так званий рівень по умові «бери або плати».
Так.
Хоча, знову ж таки, як ми знаємо, по контракту ця, ця умова «бери або плати», вона так юридично не оформлена, не прописана, що це питання можна вирішити виключно в суді. Тому, власне, і «Газпром» ще досі публічно в суді не підняв це питання.
Угу.
Тому навіть якщо говорити, що ми сьогодні купуємо двадцять сім мільярдів кубометрів газу, двадцять вісім, плюс якщо ми купимо тридцять три, це буде ще шість-сім мільярдів кубометрів газу, то це всього-навсього нам обійдеться в один мільярд доларів.
Угу.
Водночас, якби ми раніше купили цих шість чи сім мільярдів кубометрів газу, то це би нам обійшлося би майже в два мільярди доларів. Тому, повертаючись до ціни на газ, вона, повторюсь, вона абсолютно європейська, я би так сказав, тому що європейські компанії, просто щоб не, не перечисляти всі країни, Польща, Німеччина, Австрія, Іспанія, Італія, Словаччина, всі отримали знижки від «Газпрому» протягом останніх трьох років.
Ну, виходить, що після цих перемовин президент Янукович, перемовин з російським президентом, Янукович вернувся нібито переможцем. Однак він якось див...
Ну, не зовсім. Тут, розумієте, питання таке.
Так.
Насправді, на перший погляд, дійсно переможцем, тому що мало того, що нас виручають, тому що ситуація дійсно економічно складна, дають кредит п'ятнадцять мільярдів доларів, всі інші відмовились, нам тут треба слід об'єктивно визнати це.
Так. Угу. Але ніхто не бачив офіційних угод, ніхто не бачив документів.
Ну, це, звичайно, мінус нашої, мінус нашої, знаєте, пострадянської системи, в тому числі і Росії, і України, що спочатку підписують договори, а потім їх оприлюднюють.
От я хочу... Я... Так. Ну, або це, або це дає нам можливість тепер, ссилаючись на інші, або ссилаючись на інші джерела, в тому числі, ем, обговорювати цю інформацію.
Це тут я тільки можу якби спекулювати дає, або догадки будувати.
От я хотіла би дозволити собі цитату нашого колеги Віталій Портніков, телеведучий каналу TVi.
Що він зазначає? Я процитую мову оригиналу. Что касается цены на газ, то тут все еще смешнее. О цене Владимир Путин высказался вполне очевидно. Приложение к контракту дает «Газпрому» возможность продавать газ по более низкой цене, что он и намерен делать. Поскольку самого приложения мы не видим и, думаю, никогда не увидим, то остается только верить этим словам, которые означают одну простую вещь. «Газпром» может манипулировать ценой так, как ему заблагорассудится, и понижение цены может возникнуть только при одном условии – выполнении Украиной контракта, предусматривающего принцип, о котором вы сейчас згадали, бери или плати. Если кто забыл, все последние годы Украина этого принципа не придерживалась, что оборачивалось исками со стороны «Газпрома», но вместе с тем и тратила на российский газ гораздо меньше денег, чем она будет тратить сейчас, когда вынуждена будет покупать все обусловленное контрактом количество по меньшей цене. Зато вновь открываются возможности для реэкспорта газа и обогащения тех, кто заинтересован в быстром обогащении, да, на трубе, но денег на газ мы в результате станем тратить меньше, не, не меньше, а больше. Условно говоря, Росія может покупать наши облигации, чтобы мы покупали ее газ, а потом еще и отдавали ей деньги вторично.
Ну, я, до речі, одну таку ремарку зроблю. Ті ж європейські країни, які отримували знижки, не даремно з них почав, якби вони також отримували знижку від «Газпрому» на умовах наступних, що вони купують більше газу.
Так. Угу.
Дуже проста причина – бізнес-логіка компанії «Газпром».
Так.
Вони видобувають газ, у них працює свердловина. Тобто європейські компанії і Україна, ми з радістю знижуємо споживання газу, бо нам він не потрібен.
Угу.
А що ж робити «Газпрому» з цим газом? Він же ж свердловину не заглушить, їх відновити роботу дорожче коштує, ніж почати. Тому вони і дають знижку і просять, безумовно, збільшити закупівлю газу. Тому не треба дивуватися, що Україна буде купувати більше газу.
Угу.
Питання дійсно, що ми з ним будемо робити? Ну, показав досвід цієї осені, конфлікт навколо заповнення підземним газосховищем, що оцей люфт, який ми будемо закуповувати, двадцять сім плюс шість мільярдів, сім мільярдів, ми можемо їх покласти в підземне сховище і зберігати там до наступної зими. І та ціна, повторюсь, яка є, вона насправді вигідна. Хоча, скажу ще раз, вона...
Так, а ми будемо зберігати, не маючи можливості його перепродати.
Звичайно, ми не маємо права реекспорту. Тут не можна говорити, що ми будемо експортувати.
Так. Наступного року за таких самих умов ми знову будемо накопичувати і...
Е, ні, це так виглядає, що можна накопичувати.
Так.
Знову ж таки, е, умова бери або плати, я з цим не згоден, я цього не знаю, що таке було затверджене.
Угу. Так.
Наскільки я знаю, такої умови немає. Тому що фактично умову таку можна тільки було затвердити, переписавши сам контракт.
Угу.
Контракт ніхто не переписував.
Ви бачили цей контракт?
Доповнення я бачив.
Так.
Доповнення там просто передбачено, що щоквартально буде узгоджуватися об'єм споживання газу, і цей газ буде просто множитися на от та ціна газу, яка буде виходити згідно формули, буде множитись на коефіцієнт, з якого вже буде виходити ціна двісті шістдесят вісім з половиною доларів. Я би так сказав, спочатку буде ціна двісті шістдесят вісім з половиною доларів, а потім вже буде враховуватись коефіцієнт, тому що от про таку ціну Україна з Росією домовилась. Хоча, повторюся, дійсно, Пан Портніков, він абсолютно правий в тому плані, що це тільки початок, тому що той же ж Путін, президент Російської Федерації, він дав чітко зрозуміти, що наступним буде питання, переговорний процес продовжується, і наступним буде питання гарантування і співпраці у питанні транзиту України і Росії.
Так.
Тобто це йде мова все-таки про той же консорціум. Тому що, безумовно, в нинішніх політич-, політичних подіях, ситуаціях, коли би Україна утворила би консорціум, я думаю, це було би, ну, такою, мало би ефект бомби, я думаю, і для тих людей, які стоять на площах України.
Угу.
Тому, безумовно, в даному випадку Росія, Росія, повірте мені, нічого не втратила.
Угу.
Та знижка, яку вона дала Україні, вона дає таку саму знижку іншим європейським країнам, тому що в Україні є три важливих фактора. Це ми великий споживач газу, ми входимо в трійку, двадцять сім мільярдів кубометрів.
Угу.
У нас дуже коротке плече, так зване транзитне, отримати газ з Росії. І третій момент, ми найбільше газу транспортуємо російського в Європу, шістдесят відсотків, це вісімдесят п'ять мільярдів.
Угу.
І ці всі три фактори, вони могли зіграти свою роль і три роки назад, і два роки назад. Якби. Но просто ці політичні події, конфлікт України навколо Європейської асоціації, він підштовхнув Росію, образно кажучи, швидше от, піти нам на згоду. Якби.
Що далі?
Але консорціум, питання консорціуму, далі буде питання консорціуму.
Що, що, що далі? Та, і що, і що, і що це, та. Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтеся з нами, це окрема думка. Юрій Корольчук, наш гість сьогодні. Власне, поки тривала рекламна пауза, ми продовжували розмову і е, говорили про можливе, е, можливе збільшення тарифів. Та, однак, сьогодні лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, Яценюк вимагає, е, щоб, ну, власне, щоб Віктор Янукович показав документи, які він підписав у Москві сімнадцятого грудня, те, що ми кажемо, те, що зараз яка певна таємниця тримає, триває навколо цих документів. Однак, про що каже далі Яценюк? Якщо ціна на газ з першого січня наступного року буде на тридцять відсотків менше, це означає, що уряд Януковича повинен зменшити всі тарифи в Україні. От вам де можливість.
При всій повазі до Арсенія Петровича, особисто я би йому по-іншому сказав, ну, враховуючи культуру нашого мовлення ділового, якби, ну, це популізм, тому що газ Арсеній Петрович, який очолював Нацбанк України, Мінфін, ну, був на вищих керівних посадах України, він повинен чітко знати і знає, що для споживачів України постачається газ, який видобувається в Україні.
Так.
Тому говорити про те, що тарифи на газ повинні зменшитися від того, що ми отримали дешевшу ціну від Росії, це може йти мова про теплокомуненерго. Для них це буде легше, але і для них ціну не можна знизити, вона і так для них максимально нижча. Тобто, дивіться, знижка на газ просто-напросто полегшує для українського бюджету навантаження, як що якщо раніше бюджет дотував на триста доларів ціну для теплокомуненерго, то тепер він буде дотувати на сто доларів ціну для теплокомуненерго.
Угу.
От в будь-якому випадку дотація залишається, тому населенню, як завжди це кажу, слід готуватись до того, що ціни будуть зростати, вони повинні зрости.
Угу.
Інакше просто-напросто ми будемо потім брати кредити не лише у Росії, а в кого тільки можна, якби. І все це залишить, закінчиться погано для держави, тому що потім розплачуватись доведеться вже, як кажуть, шкуркою, натурою.
Угу. Але цей механізм збільшення, він мав бути поступовим. І ви кажете, якщо б він, скажімо, був задіяний хоча б з дев'яносто дев'ятого року, та, це призвело до іншого розміру заробіт...
Без... Безумовно, ви праві, так.
середньої заробітної плати. Все.
Безумовно, це би запустило би маховик, от як в тій же ж Польщі, в тій же ж Угорщині, нашій Румунії, там, де ці тарифи зростали, і сьогодні там і зарплата вища середня, і пенсія, і, відповідно, послуги дорожчі, але воно відображається в тому числі, якби, і, ну, на, от, на тих тарифах, які є високими просто.
Угу. Тобто виходить, що, але ми пам'ятаємо, дев'яносто дев'ятий рік це була президентська кампанія президента Кучми, яку він виграв, і, та, і, і це частина піар-кампанії, ніхто не...
Так. Це політична, на жаль, тарифи – це політична жертва завжди така. І на превеликий жаль, якби той же Янукович, йому тільки можна поспівчувати, тому що він опинився в ситуації, коли виходить, йому треба або підвищити тарифи і фактично поставити хрест на своїй політичній кар'єрі, або не підвищувати тарифи.
Ну, потім тут питання пріоритетів, що для Януковича важливіше, його власна кар'єра чи майбутнє України?
Це тільки йому можна задати це питання. Тому, знову ж таки, звичайно, в ідеалі потрібно підвищувати ці тарифи. І я так думаю, що Віктор Федорович, він це чітко розуміє і знає, йому це доносять, наскільки я знаю, показують необхідність. І те, що він зараз змушений в Москві підписати такий договір, це наслідок виключно такої, от я кажу, тарифів, які стали політичною такою жертвою.
Ну, про підписання ніхто не бачив, власне, та, цих підписів. І от Віталій Портніков припускається ще однієї думки. Я хочу процитувати ще невеличкий фрагмент з його матеріалу. А, сухой остаток, да, про те, що каже наш колега. Короче говоря, Путин расплатился с Януковичем за неподписание соглашения об ассоциации воздухом. Янукович думал продать ему воздух и получил воздух взамен. Теперь ему нужно будет упаковать это ничто в привлекательную упаковку и предложить упаковку публике, при том, что чем более яркая будет упаковка, тем более громко будут раздаваться обвинения в предательстве и продаже национальных интересов. Янукович вновь очутился там, где оказался после срыва соглашения о Европейской ассоциации, в парадоксальном тупике.
Ну, з політичної, звичайно, оцінки тут важко, якби, з цим сперечатись, але, ну, з матеріальної, ну, тут важко, якби, погодитися з тим, що повітря ми купили. Ми отримаємо конкретний кредит від Росії.
Ну, ми говоримо про кредит нібито в п'ятнадцять мільярдів доларів, ніхто не знає, під які гарантії, під які відсотки.
Да. Ну, п'ять відсотків є.
Ну, так, ну, називають, ви, ви не бачили, так.
Називають таку цифру, я теж її знаю. Ну, ми, безумовно, побачимо ці документи. Я думаю, вони будуть оприлюднені, вони появляться. І зараз, я думаю, коли сформується позиція, бачите, у нас влада, на жаль, дуже довго формує свою позицію. Це мінус такий суттєвий.
Угу.
З іншої сторони, ми почули вже заяву міністра Ставицького про те, що, власне, що обсяг споживання буде збільшений. Він назвав цифру тридцять тридцять три мільярди кубометрів газу. Тобто поступово ми отримуємо інформацію. Але, повторюсь, насправді нічого...
Ну, це проста, проста математика. Все ж таки, якщо ціну зменшуємо, а обсяг закупівель збільшуємо, то різниці великої не буде. Тобто це не, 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 це зниження буде не таким суттєвим, про яке зараз говорять.
Е, ну, не буде. Чому не суттєво? Ну, буде, тому що я кажу, що якщо ми купимо на шість мільярдів кубометрів газу, то раніше ми б заплатили за це приблизно десь два мільярди доларів, а так ми купимо його за один мільярд. Безумовно, питання того, е, от умова бери або плати, вона не прописана. І Україна далі, все буде залежати від переговорів. Тому я кажу, Путін правильно сказав, що переговори продовжуються, вони тепер будуть вічними, я би так, як вони були. Тобто ми будемо постійно знаходитися в стані переговорів. Ну, це смішно, Юля, але з іншої сторони, е, ті ж європейські країни, вони постійно ведуть так само переговори.
Так.
Вони постійно кожен день, кожен місяць перебувають у переговорах з «Газпромом», торгуються, вибивають для себе кращі умови.
Так, і тут насправді, чому ми завжди говоримо про те, що Путін з Європою співпрацює набагато тісно, чим, аніж, скажімо, тісніше, аніж Україна, і Путін боїться, щоб, не дай Бог, Україна не була впритул, не наблизилась більше, аніж він сам. Та? Тому що в цьому консорціумі, про який ми вже згадали в першій частині програми, є інтерес Путіна у Європі, тому що ми розуміємо, що він зацікавлений в цих ринках. Як тепер, думаєте, варто балансувати, власне, і президенту Януковичу, в тому числі між погодженням та, на все ж таки на можливу асоціацію з Євросоюзом і на відродження дипломатичних відносин з Росією?
Ну, я думаю, що, по-перше, тема консорціуму, вона буде актуальна, і те, що навіть сьогодні вона не появилася в цих переговорах, вона відкладена, це означає тільки те, що в Україні залишається шанс якраз те, що там буде європейський партнер, тим біль, тим паче, що Росія сама зацікавлена в тому, тому що вона, умовно кажучи, не хоче сама нести тяжкість інвестицій в модернізацію ге те ес, а там інвестиції треба вкласти на суму п'ять мільярдів доларів.
Угу. Угу.
Це міжнародна компанія, Мот Макдоналд, аудитор, авторитетна, серйозна, не буферна якась там порахувала, і це невелика цифра. І вони хочуть просто росіяни розділити це з Європейським Союзом напополам, я би так сказав. І тому це єдиний такий місток, от ге те ес України консорціум, який залишається для того, щоб все-таки об'єднати, компроміс знайти між і Україною, і Росією, і Європейським Союзом. І, можливо, навіть тоді буде зроблений виняток для цього консорціуму із третього енергетичного пакету. От, власне, що Віталій Портніков ставить це під такий ризик, він дійсно, це ризикований момент. Виходити з третього енергопакету, я думаю, Україна не буде відмовлятися від його виконання, точніше. І тому, от, зважаючи, якщо ми досягнемо такого компромісу трьохстороннього, так, тоді я би так сказав, що Україна повернеться в європейську сім'ю.
Угу. Як швидко це станеться, ми продовжимо одразу після реклами на каналі TVi. Це «Окрема думка». І, власне, наш герой сьогодні Юрій Корольчук, експерт, з яким ми продовжимо розмову. Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Юрій Корольчук, наш гість сьогодні, член спостережної ради Інституту енергетичних досліджень. Ми говоримо про, а, ну, я хотіла би сказати про певну перемогу Януковича під час перемовин з російським президентом Путіним, але ті факти, які, обмаль тих фактів, які ми маємо, на жаль, ну, поки що про велику перемогу не говорять. Тим більше, що Якщо ми говоримо про кредит у п'ятнадцять мільярдів доларів, які нібито надає Росія, то я тут згадую нашого колегу Віталія Портнікова, який надзвичайно ем, слушний матеріал написав. От ми його, власне, сьогодні обговорюємо і коментуємо також, тому що ці п'ятнадцять мільярдів, про яких йде мова, ем, і поки що є копії, та, ем, соглашений, я мову оригіналу прочитаю, от э, располагаем копиями соглашений, среди которых нет самых главных, о тех самых пятнадцати миллиардах и о газовой цене. Что интересно, никакого соглашения о пятнадцати миллиардах нет и в обнародованном президентской пресс-службой протоколе о заседании Российско-украинской межгосударственной комиссии. А это означает, что никакого подписания президентами или другими чиновниками договора о покупке России украинских еврооблигаций не существует. Есть только озвученное президентом Путиным намерение. Ну вот теперь попытаемся понять, что это намерение означает на практике. Никаких кредитов Украине никто не дает. Россия собирается вложить средства Фонда национального благосостояния в украинские еврооблигации. На практике это означает следующее. Россия – вкладчик в банке под названием Украина. Она вкладывает свои деньги в ценные бумаги под процент. Спустя два года мы должны ей всю стоимость этих ценных бумаг отдать, ну а процент, разумеется, Россия оставит себе. Учитывая, что Украина не банк, Россия не вкладчик, это никакая не братская помощь, а самый заурядный грабеж на большой дороге. Ну, Виталий Портников в свойственной ему манере. Это, я...
Ну, він досить так, я би так сказав, рубанув шашкою, що це грабіж, тому що ем ве еф так само дає під процент, і всі банки дають під проценти. Порівняння, звичайно, вдале, тому що, на превеликий жаль, дійсно, про якісь братерські відносини тут не йде мова, тут йде про виключний такий діловий цинізм, тобто нам дають кредит, але ми слід визнати, що нам ніхто більше не дав цього кредиту.
Так.
І кредит, якщо це дійсно буде п'ять відсотків, то це буде цілком нормальна ставка, повірте мені.
Ну, а... Так. Угу.
ем ве еф дає буквально під чуть-чуть нижчу якби, ставку, але ем ве еф ставить безліч умов, які треба виконувати.
Ну, да, бачите, а Портников наполягає на том, если к тому же учесть, что процент по еврооблигациям, озвученный российским министром финансов, выше процента по кредиту эм вэ эф. И то, что долг по кредиту эм вэ эф реструктуризируется в отличие от необходимости вернуть средства по еврооблигациям. В случае невозвращения этих средств наступает немедленный крах. Так что Владимир Путин лукавит, когда говорит, что Россия не ставит никаких социальных условий. Власне, про...
Ну, як і з ем ве еф треба домовлятися, так і з Росією.
Так.
Реструктуризувати борги також можна. Ми побачили, як в цьому році, до речі, реструктуризували два мільярди доларів боргу перед російським банком, Газпромбанком, який видавав теж на газ гроші, на погашення боргів.
Угу.
І тому це все питання переговорів. Тут, бачите, на мою думку, тут питання таке, що і Європейський Союз міг сидіти за столом переговорів з Україною і пропонувати свої умови, і та ж Росія. Тобто, безумовно, виграв той, хто запропонував, образно кажучи, швидший кеш, я би так сказав, швидшу готівку. І Європейський Союз, тут великий мінус є, це дуже забюрократизована структура. Це всі знають, визнають, хто там особливо живе в Європі. Вони виконуються, але вони виконують через півроку, через рік. А Україні, да, безумовно.
Ну, це система це ретельного контролю. Тут, бачите, перед нами навіть не, президент не вважає за потрібне пояснити і надати ці, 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 ці документи.
Це мінус величезний, дійсно. Це, бачите, я кажу, це спадок такої радянської культури, те, що спочатку підписати, зробити, а потім представляти. Але Наскільки я знаю, ви почали з того, що перемога, навряд чи це перемога, розумієте? Я думаю, що Янукович це дуже добре розуміє, що це не перемога, це передишка, яку треба використовувати.
Ну, і, і, та.
Тому що я кажу, якщо дійсно ми отримаємо таку ціну, то треба просто далі максимально займатися всіма програмами зменшення закупівлі російського газу, це енергоефективність, енергощадність, видобуток власного газу на шельфі, пошуки інших постачальників газу чи через ел ен джі-термінал, тобто не закидати це все, не, за, не, не, захи, не закинути рукою.
Угу.
Тільки в такому випадку ми зможемо, я кажу, через п'ять років, в кращому випадку, вийти на обсяг закупівлі у Росії, от тих мінімальних обсягів, там десять-п'ятнадцять мільярдів кубометрів.
Угу.
А тоді нам не буде страшна ціна ні п'ятсот доларів, ні шістсот. Бо вже тоді на той момент, я думаю, тарифи будуть обґрунтовані, економічні і високі, і ми будемо здатні їх виплачувати, я так сподіваюся.
А, ну, бачите, ми можемо констатувати, що і сам Янукович не вважає це навіть невеличкою своєю перемогою, тому що він, власне, не ховався би тоді, він зустрічався би з пресою і говорив, що, власне, він, під, під чим він ставив підпис, якщо він цей підпис ставив, і про які домовленості йде мова. Однак, якщо тепер історію не повернути в як і річки, однак ми можемо говорити про те, що з якого часу варто було би переглянути ціни на тарифи і, власне, вести реальну, а не фантасмагоричну фінансову політику в державі також.
Ну, яке це треба було ще робити вчора, але я думаю, що, знову ж таки, та політична традиція, яка склалась і під яку підпадає Віктор Янукович, він це буде робити в кращому випадку після президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, за випадку його перемоги і успіху. Тому що до виборів це робити, це, ну, це я кажу, це населення цього не зрозуміє, як, як казав класик, герой цього не зрозуміє. Тому е, дуже важко говорити про те, що ми це побачимо зараз. Саме для цього от і Україна так і три роки билася якби об російську цю стіну і нарешті її пробила, але повторюся, що це тільки початок. Питання консорціуму стоїть також на порядку денному.
Угу.
І більше того, доведеться що, що квартально узгоджувати от з Росією ці обсяги газу.
Питання консорціуму, до речі, на жаль, не так багато часу, але я хотіла, щоб ми зупинилися. Власне, це питання консорціуму – це якраз розмова на трьох, про яку так дуже довго говорить Росія, яка захоче залучити, власне, і Україну, і Європу. Наскільки реально у найближчі часи повернення до консорціуму і ефективність цих перемовин?
Реально, я думаю, що це буде от наступним етапом уже після цих переговорів, які дали свій результат такий, подобається він комусь чи ні, якби там буде також результат, я думаю. І, до речі, цікавий момент, якщо Україні вдасться все-таки реалізувати спільно з Європейським Союзом, по моєму, по моїй думці, так це було б оптимальний варіант.
Угу.
Європейський Союз не має значення. Колись сказали, там і Є Б Р Р може бути, офіційні єврочиновники називали, і Єврокомісія може там бути, і Ем Ве Еф навіть.
Угу.
Вони виступлять свого роду таким третейським суддею, фактором стримування Росії. Тобто ми через них зможемо, посередником, ми через них зможемо швидше якби контролювати і знаходити спільну мову швидше з Росією. І другий момент, якщо це буде реалізовано е, і буде зроблено, то ми, це буде означати те, що українська Ге Те Ес буде далі функціонувати і буде транзитувати газ, і буде приносити прибуток. А ми заробляємо більше трьох мільярдів доларів щороку на цьому.
А значить, означатиме, що поставлений хрест на Південному потоку. Це дуже важливо, тому що цей проект, він також дуже небезпечний.
Угу.
І такі легкі симпатії зі сторони Європейської комісії, які сьогодні звучать в сторону Південного потоку, вони навіть для мене не зрозумілі, тому що дійсно тут треба якби вибирати, яким шляхом іти. А виходить українська ге те ес, яка сьогодні, повторюсь, забезпечує практично двадцять п'ять відсотків всього газу, який споживає Європа, постачається через Україну. Ну, російську, а російського шістдесят відсотків. То ми якби партнером в першу чергу маємо виступати Європи, і нас мають бачити якби, ну, в позитивному образі і ключі. А ми, виходить, в очах Європи незрозуміло хто, якщо можна так сказати. Тому це дуже важливо, якщо буде консорціум, якщо все-таки там буде європейський партнер.
Це була окрема думка Юрія Корольчука, члена спостережної ради Інституту енергетичних досліджень. Я дякую вам за те, що ви були надзвичайно щирим і відвертим в питаннях обговорення останніх домовленостей між Україною і Росією. Це була окрема думка. Ми зустрінемося в прямому ефірі в завтра о цій же порі на каналі TVi. Не пропустіть. І дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Я думаю, що дуже мало було часу, і, можливо, було якесь питання, я пропустила.